І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо восьму неділю по зісланні Святого Духа. І сьогодні з вами ми будемо роздумувати про місію, яку Ісус Христос виконує, коли Він прийшов на землю. Бог, який став людиною, єдиний випадок в історії, Бог, який став людиною, щоби стати ближче до людини, до нас з вами, і щоби нам нагадати важливу істину, що ми призначені для неба. Цю істину, яку Бог нам об'явив багато років тому в історії, церква протягом історії нагадує людині, що людина не є призначена просто народитися, поїсти, виспатися, зістаритися і вмерти. То не людина, так є з твариною. З людиною по-іншому. Людину Бог у своїй премудрості запланував від початку світу, бо Бога є повнота знання, і Він знає все, що було, що є і що буде. Кожен з нас є в пам'яті Бога від початку сотворення світу. Людина призначена жити певний період на землі. Людина призначена померти, хоч смерть – це є наслідок гріха. Від початку людини в планах Бога не була смерть людини. Апостол Павло чітко про це каже. Гріх увійшов у світ, і з гріхом увійшла смерть. А хтось каже, а як то людина не мала вмирати? А так, бо людина має безсмертну душу. І навіть тіло, яке ми хоронимо, ми віруємо у його воскресіння. Та як Ісус Христос був розп'ятий, помер, його похоронили, і Він воскрес. Людина має безсмертну душу, і людину, яку хоронять, ми віруємо в воскресіння мертвих при другому приході Ісуса Христа. І поки людина живе на землі, людина здійснює цю певну місію. Людина цю місію здійснює разом з Богом. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні каже такі цінні слова. Я благаю вас, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів, щоб ви були з'єднані в однім дусі, в одній думці. В одній дусі й в одній думці. І потім апостол говорить про хрест.
Про Ісуса Христа, який зв'язаний з Хрестом. Для нас, християн, що нас об'єднує? Віра в Ісуса Христа, те, що Бог нам об'явив про Ісуса Христа, про хрест Господній. Те, що ми чуємо кожного разу, коли читаємо Слово Боже чи слухаємо проповідь. Будьте однієї думки, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів. Ми знаємо, що в історії церкви були розколи. Хтось сказав, що Ісус Христос є Бог, а хтось сказав, ні, Він не є Бог. А відповідно і Діва Марія не є Богородицею, не є Дівою. Вона така сама жінка, як і всі. Вже розколи пішли. Коли ми дивимося нині на такий парадокс, от ми бачимо багато різних течій християнських, нехристиянських сект, ми кажемо, звідки це все? Звідти, що люди перестали бути однієї думки, перестали те саме говорити, відійшли від правдивої церкви, яку Христос заснував на Петрі. Ну, наприклад, ми знаємо різні протестантські церкви, так? Що таке протестанти? Ті, які протестують, ті, які проти. Всі протестантські церкви – це є діти Мартіна Лютера. Це чоловік-католик, який був в історії, який казав, мені то не подобається в церкві, мені то не подобається, мені то, я виходжу з церкви, утворюю мою церкву. Вже однієї думки нема. Вже кожен думає, як хоче. Я завжди оцей початок розколу всіх протестантських тих порівнюю з розлученням в сім'ї. Коли в сім'ї є якийсь конфлікт, чоловік каже, жінка не така, вона не так робить, не то робить. Жінка каже, чоловік не такий, не то робить, не то робить. Конфлікт. Є два способи вирішити ці конфлікти. Примиритися і почати думати однаково, говорити однаково, поступитися, примиритися, попуститися, як ми кажемо, таке нелітературне слово. А можна сказати, я розлучаюся, я роблю моє, він поганий, або я роблю моє, вона погана. І все. Бачите, ви говоріть те саме, благаю, щоб ви те саме говорили, щоб не було розколів, щоб ви були з'єднані в однім дусі, в одній думці. І коли говоримо про Христа, яка це одна думка, яку ми читаємо у Слові Божому, слухаємо проповідь і несемо у світ? Те, що є Бог, який став людиною, це Ісус Христос. Він прийшов відкупити людський рід. Він прийшов примирити нас з Богом, взяв людську природу, щоб нас примирити з Богом. Він був розп'ятий. Тому для нас особа Ісуса Христа, особа людини Діви Марії.
Хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Для нас це є такі знаки, які є непорушні і через які ми ідентифікуємо себе з християнами. Але ще є одна річ, яка нас ідентифікує як християн, як учнів Ісуса Христа, наслідників Ісуса Христа, це є Пресвята Євхаристія. Ви нині чули про історію про помноження хлібів, так? Історія про помноження хлібів і риб. А де в нас в храмі зображені хліби і риби? Ану? Хтось пам'ятає, де в храмі? Ану, прокиньтеся, прокиньтеся. Важливо спостерігати навіть ці речі. Коли ви входите в храм, є арка в мозаїці. І в мозаїці з двох боків є 5 хлібів і 2 риби. Звідки взяті ці 5 хлібів і риби? З історії нинішньої євангельської. Коли Христос помножив 5 хлібів і 2 риби. Але бачите, роль Ісуса Христа, ще перед тим, як ми перейдемо до помноження хлібів. Ісус – Бог, який змилосердився. В Євангелії ми читаємо, були люди, прийшли люди, люди втомлені, люди своїми потребами, люди голодні. Що робить Ісус? Він милосердиться. Богові властиво є милосердитися. Тобто, що таке милосердя? Це той, хто вищий може до меншого, до нижчого змилосердитися, відкрити своє серце, помогти, зрозуміти, поспівчувати, підтримати. Це є вияв милосердя. Бог, коли бачить потреби людини, Він милосердиться. Бог милосердний, йому не байдуже жодна людина. Папа Франциск каже, що милосердя Бога – це є його відповідальність за нас. І ми, якщо думаємо про сім'ю, так само, так, чоловік чи батько, він милосердний. Чому? Тому що він відповідальний, він розуміє, що його дружина, його діти на його відповідальності. Тому він милосердя виявляє, миле серце, відкрите серце, співчутливе серце. Він переживає. Бог милосердиться над людиною. Він милосердиться, Він допомагає, Він підтримує, Він навчає, Він оздоровляє. Це милосердя проявляється у піклуванні про духовні і матеріальні потреби. Тобто не можна сказати так, що Ісус милосердився, люди зголодніли, а Ісус каже, а йдіть собі. Що Ісус робить? Перетворює хліб, помножує хліби. Навіть в Святому Письмі ми читаємо такі слова, коли до вас хтось прийшов, і ви кажете, іди з Богом, іди з миром.
Якщо людина прийшла просити, не йди з Богом. Людина прийшла просити до тебе, і Бог послав цю людину до тебе, і ти не можеш сказати, іди з Богом, іди з миром. Людина має потребу. Тебе Бог зараз просить помогти цій людині. Зверніть увагу на одну деталь. Коли Ісус говорив з учнями, і учні прийшли до Ісуса сказати, що люди мають потребу. Дуже цікаво, Ісус каже до апостолів: дайте ви їм їсти. Він не каже, відпустіть їх, хай йдуть собі поїсти. Хай собі щось знайдуть, дайте ви їм їсти. Ви. Як колись Бог дав Ізраїлеві манну в пустині, народ був розчарований, змучений, Бог дає манну. Так Ісус помножує хліби, задовільняє цю потребу. Ісус просить про конкретну допомогу. Дайте ви їм їсти. Є такий автор, єпископ Фултон Шін, американець, він написав багато різних гарних книг. Одна з них така називається «Твоє життя вартує, щоб його прожити». Тут є життя Ісуса Христа, і він коментує цей уривок, коли Ісус помножує хліби. Узяв він 5 хлібів і 2 риби. Поглянувши на небо, поблагословив, розломив хліби і став роздавати учням, щоб клали перед тими. Як зерно пшениці, прорісши, помножується, так і хліб та риби в божественно прискорений спосіб помножувалися доти, поки кожний не наситився. Якщо б Ісус дав гроші, ніхто б не наситився. Природа зробила те, що могла, потім Бог доклав решту. Він велів зібрати кусні, що залишилися, і ними було наповнено 12 кошів. Коли рахує людина, завжди виходить дефіцит. В арифметиці Бога завжди є надлишок. Враження від чуда помноження хлібів було разючим. Ніхто не заперечував того, що Христос має божественну силу. Він показав її, помноживши хліби. Люди зразу згадали Мойсея, який дав їхнім прабатькам манну в пустині. А хіба Мойсей не казав, що він був прообразом Христа чи Месії? І тут згадується книга Второзаконня, де Мойсей говорить ще в Старому Завіті про Ісуса Христа. А весь Старий Завіт – це був погляд на Ісуса, має прийти Месія. Книга Второзаконня, 18 глава, 15 вірш. «Пророка з-поміж вас, з твоїх братів, такого, як я, Господь Бог твій настановить тобі, його ви маєте слухати». Мойсей вже говорив про Ісуса Христа.
Якщо Мойсей засвідчив свої повноваження хлібом у пустині, то хіба цей не був тим, на кого вказував Мойсей? Адже він також дав хліб чудесним способом. Хто ж тоді міг бути кращим царем для них, щоб скинути римське ярмо і визволити їх? Тут був Ізбавитель, більший за Ієшуа. Тут були 5000 чоловік, готових узятися за зброю. Тут був цар більший за Давида чи Соломона, який міг повстати проти тиранії і визволити своїх людей. Вони вже визнали його як пророка-учителя. Зараз вони проголошували його царем. Але той, хто читає в серцях, знав, якими близькими до світу були їхні амбіційні прагнення щодо нього. Ми з вами приходимо до храму. Ми з вами стараємося мати одну думку про святе причастя, що це є тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина. Щоб йти до причастя, людина має мати спокійну совість, не мати на душі важкого гріха. Розуміти те, що вона робить, що це є тіло і кров Ісуса, що не є просто хлібчик. Зберігати євхаристійний піст, тобто не їсти, вода не ламає посту, воду можна пити, ліки можна пити за годину до служби Божої. Ми це розуміємо. Євхаристія для нас, тіло і кров Ісуса Христа, це не є нагорода, бо ми такі праведні, так? Бо ми такі святі і ми йдемо до причастя. Це не так. Ми не є святі і праведні. Ми з наших гріхів каємося, йдемо до сповіді, б'ємося в груди, робимо на собі знак Святого Хреста, кажемо: Боже, будь милостивим до мене грішного, до грішної. Святе причастя для нас це є лік, лікарство. Лікарство, щоб зцілювати наші серця. Лікарство, щоб примирювати нас з Богом і з ближніми. Але людина має відповідно пильнувати своє серце. Людина чому має йти принаймні раз в місяць до сповіді і не філософствувати? Не казати, та я і так нормально. Нормально випив 100 грам, нормально наївся м'яса, нормально матюкнувся і нормально пішов до причастя. Не можна це, народику, не можна. Ми реально маємо іспитувати власну совість. І я, і ви однаково. Я йду до престолу, іспитую совість, і ви так само. Не можна так легко, бо я звик, бо я так все ходив чи ходила. Не можна. Ми реально маємо іспитувати свою совість. Реально перевіряти, чи я не лукавлю, чи в мене не лукаве серце. Чи я, наприклад, йдучи навіть до церкви, дивлюся на другу людину з другого боку і думаю зле про ту людину. Як я думаю зле про ту людину, я маю йти до сповіді.
Я маю іспитувати власне серце. Це є наш християнський підхід. Я живлюся Словом Божим, щоби змінювати мій спосіб мислення, щоби ставати кращим, добрішим, щоби любити Бога і ближнього. А звідки брати силу? Йду до причастя. Але ці кроки я маю зробити, я не можу легковажити. У Європі, наприклад, зараз реально це катастрофа в багатьох країнах Європи, коли народ просто в чергу став, до сповіді взагалі нема, багато сповідальниць взагалі нема, а народ так легко йде собі до причастя, бо він собі йде до причастя. Це катастрофа, це хвороба духовна. І я, і ви однаково, ми маємо совість, яка нам каже, це добре, це недобре, це можна, це не можна, це неправильно, іди з цього посповідайся, це неправильно, ти неправильно живеш, ти не можеш ти так легко до причастя. Ти маєш змінити твою, будь однієї думки, ти маєш змінити твій спосіб мислення. Бачите, святе причастя – це є корм, це є лік. Але щоб до того ліку приступити, я маю пройти через очищення, через сповідальницю. Святий Папа Іван 23, це такий був в 20 столітті, ще перед Іваном Павлом II. Він казав такі слова: найбільша біда ХХ століття, що народ втратив відчуття гріха. Що народ втратив відчуття гріха. Тобто народ грішить і по приколу. Живу так, як живу, і все нормально. Хіхоньки-хахоньки, аж поки не вмру. Народ, це неправильно. Ми грішні люди, але не можна біле називати чорним, чорним білим. Не можна вдавати, що ми не розуміємо, де є добро чи зло, бо це велика ласка, коли ми розуміємо. Це велика ласка мати здоровий глузд і розуміти, що це є добре, це є зле. І не казати, це є добре, це є зле, але в моєму випадку це нормально. Нема мого випадку. Добро чи зло – це є об'єктивні речі. Або воно є, або його нема. Висновок. Бог дає нам велику ласку тягнутися до того, хто нас об'єднує. Хто нас об'єднує? Ісус Христос. Хто нас робить однією думкою? Ісус Христос. Якщо ми помічаємо в нашому житті, що щось не так в голові, в серці, в житті, ми маємо забирати ці перешкоди, щоб йти до святого причастя.
І кожен знає, що йому перешкоджає піти до святого причастя. І спитуємо совість, перевіряємо наше серце, очищаємо наші уста, очі, вуха, наше життя, щоб єднатися з Ісусом. Бо Ісус сказав дуже цінні речі. Він сказав: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває і я в ньому. І каже, як не будете їсти тіла Сина Чоловічого і пити Його крові, не матимете життя в собі. Хто не має життя в собі? Труп. Тому, щоби жити, треба причащатися. Треба кормитися, щоб тіло жило фізично, але й треба причащатися, щоб мати в повноті духовне життя. Слава Ісусу Христу!